603 700 кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Привіт усім! До ефіру Громадського радіо доєднуюся я, Олена Новікова. Вітаю Євгена Глібова за звукорежисерським пультом, нашу гостьову редакторку Світлану Масловську, ну і врешті-решт весь наш колектив. І зараз вітаю також і експерта, який доєднується до нашого ефіру. Це політолог і віцепрезидент Аналітичного центру «Політика» Олег Лісний. Пане Олеже, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо, так дійсно.
Навзаєм.
Ну, просто я так поспішаю, тому що вкрай багато подій, які, ну, необхідно обговорити і якомога детальніше, ну, наскільки нам ефірний час це дозволить. Такий насичений дуже понеділок в нас стався. І почати я хочу із ситуації в Румунії. Це історія із шахедами. В тамтешньому Міноборони після заяв українського МЗС, після заяв українських прикордонників каже, ні, нічого в нас не падало, категорично заперечуємо так звану ситуацію, повідомлення про яку з'явилися в публічному просторі. Це так <clears throat> оборонне відомство Румунії так дописало на своєму сайті. Після цього ми бачили от свіжа достатньо заява Дмитра Кулеби, наш міністр закордонних справ спілкувався з журналістами. І каже, що Україна взагалі-то має фотодокази падіння дронів шахедів на території Румунії. Каже, ну, ймовірно, скоріш за все, вони зараз все детально вивчають, не хочуть ескалації ситуації. Але от, ну, я хочу <laughs> навести жарт. Одна з моїх ФБ-френдів, Наталя в дописі, <laughs> я побачила просто буквально перед ефіром, вирішила поділитися із вами і слухачами. Дві події за ранок, обирайте, яка реальна. Румунія зробила рішучу заяву щодо вибухів на її території, збирає засідання НАТО, або почути AC/DC Thunderstruck на арфі. Ну, от виявляється, що друга подія все ж таки реальніша, ніж дійсно засідання НАТО, скликане румунами саме через цей інцидент. Як ви взагалі розцінюєте цю ситуацію? Ну, тому що, ну, тривожно, чесно кажучи, ну, дійсно є факти. Ну, я не думаю, що українські прикордонники просто з голови вигадали, ну, незрозуміло для чого от цю ситуацію. А Румунія їх заперечує, ці факти.
Це дійсно такий острах перед відкритим конфліктом з Росією?
Ну, скоріше за все так, якщо дуже коротко відповідати. Якщо не коротко, то ми ж з вами знаємо, що
Ну, краще вже не дуже коротко в такому разі.
і в Польщі потрапляли ракети, і тоді казали, що йде розслідування, воно має визначитися з тим, чи було, це не було. Ну, от я не знаю, може ви бачили результати цих розслідувань, я не бачив. В Молдову падали ракети, тепер шахеди долітають до Румунії. І знову ця вдавана близорукість, а я сказав би так, набута безпорадність, тому що насправді Путін прямо чи не прямо він випробовує НАТО на слабо, тому що пресловута п'ята стаття, ми, здається, з вами неодноразово в етері обговорювали, вона ж фактично ніколи не застосовувалася, ніхто не знає, як вона може застосовуватись. Четверта стаття, вона застосовувалась, ну, скликати всіх і поговорити про все, ну, що разів до 7. І навіть цю процедуру не використовують в цих інцидентах, роблять вигляд, що їх не сталося, бояться спровокувати. І це розв'язує руку агресору, тому що наступного разу воно полетить далі.
Ну так от де межа того, на що підуть росіяни у таких от свідомих, ну, це навіть, я не знаю, провокацію, це ну, дійсно, коли от цей гопнік у дворі якийсь підліток бере сусідів на слабо.
І знову воно побачить. Ну, дивіться, по-перше, я от уже 2 дні, дякуючи вашим колегам, намагаюся сам собі відповісти на питання, що таке ескалація. Чи це вже ескалація, чи це ще не ескалація. І от таке враження, що на Заході не знають, нема мірила, яке б поміряло. Тому що напасти на непровоковану країну, яка не провокувала напад на себе, це вже ескалація. Вбивство людей, руйнування інфраструктури, бомбардування території регулярно ракетами – це вже ескалація чи ще не ескалація? І от якщо по цій шкалі ходить, то я не знаю, де вона буде визначена як ескалація для країн НАТО, тому що вони дуже не хочуть зіткнутися в прямому ефірі, скажімо так, в лапках, з російською армією. Але ж вони ж забули, що Путін з ними вже воює майже там другий рік, тому що він не з Україною воює, він воює з країнами НАТО. І тому тут, знаєте, такий когнітивний дисонанс насправді. Один воює, інші роблять вигляд, що не попав. Да? І я не знаю, чесно кажучи, от межу цієї гри, тому що в один непрекрасний день він вдарить по якомусь конкретному об'єкту, і тоді що?
От тоді що буде, так? І я не знаю, що буде тепер. Я ставлю три крапки і дивлюся з великим сподіванням в бік Вашингтона і ще когось, хто може відреагувати адекватно. Румунія теж могла адекватно відреагувати в своїй заяві, а не ховатися як черепаха в свій панцир. Тому що панцир це таки ж на нинішній момент вдається Путіну удаваним, і тому він буде його перевіряти на міцність. Навмисно чи ненавмисно, обов'язково буде це робити.
А, пане Олеже, дивіться, от стосовно Вашингтона, ми в редакції вже жартували, ну і, як відомо, в кожнім жарті є доля жарту, що оці пару-трійку годин, які були поміж спочатку заявою української сторони щодо шахедів, потім до публікації цієї відповіді на сайті румунського Міноборони, ну, десь, здається, чи то 2, чи то 3 години пройшло. І <laughs> що вони обривали телефони Брюсселя і Вашингтона, як ми будемо з цією ситуацією далі вчиняти, що НАТО буде заявляти, чи буде, що нам говорити. На вашу думку, були консультації поміж країн НАТО з цього приводу за ці 2 години?
Думаю, скоріше так, тому що і в польському варіанті теж були, скоріше за все, консультації, і, скоріше за все, ухвалене рішення сказати, що нічого не сталося. Ну, виходячи з того, що в цьому кейсі взагалі ніяких жертв не було, тому тут простіше це зробити. Але я ж думаю, що вони прораховують ситуацію на декілька кроків вперед, і оця пасивна позиція, вона знову ж таки спонукає і розбещує супротивника. Він бачить, що це йому сходить з рук. А можна було б тій же Румунії сказати, що так, випадково вони потрапили, але ви застосовуєте зброю поблизу наших кордонів, ми проти цього, ми хочемо, щоб ви цього не робили. По-перше, це нам би плюс був, туди б не летіли БПЛА або ракети, так? Ну просто тому, що там попередила країна НАТО. А з іншого боку, їм спокійніше жилося. Але вони вибрали варіант страуса, який голову в пісок заховав і думає, що інші частини тіла не постраждають, якщо він не бачить свого ворога. Тому мені не подобається ця позиція. І, знаєте, один раз це може бути випадковість, два рази випадковість, а три – це вже тенденція, і вона не на користь того, щоб Путін вірив в силу НАТО.
Ну і не на користь самого Альянсу і жителів країн, які входять до Альянсу. От знаєте, мені спало на думку, пам'ятаєте, оцей мем такий соцмережами ходив, що, мовляв, Росія воює з НАТО, а НАТО досі на війну не прийшло. Ну, от поки що воно дійсно вже не прийшло, вже є удари по території НАТО, а НАТО на війну не приходить досі.
Ну, так воно є, на превеликий жаль, але це довго так тягнутися не може. Колись ця ситуація все-таки переломиться, я сподіваюся.
Ну, подивимося, ну, ймовірно, до кінця цієї доби, може, і сам Північно-Атлантичний альянс зробить якусь заяву з цього приводу, ймовірно, румунське Міноборони, ну, пояснить, а що ж там тоді вибухало, якщо це були не шахеди. Ну, потрібна ясність у цьому питанні, поки що її немає. Ми ж йдемо далі по подіях сьогоднішніх, які вже, ну, фактично сталися, тому що заяви на звільнення Олексія Резнікова з Міноборони подана, заява Рустема Умерова на звільнення з посади очільника фонду держмайна подана. Ну, от, давайте так, <laughs> я пам'ятаю, ми перед цими подіями з вами дуже плідно розбирали цю ситуацію, саме з такою хвилею невдоволення, скажімо так, в медіа роботою Олексія Резнікова. Зараз маємо те, що маємо. Тим, хто хотів звільнення його, вдалося це зробити. Ну, друзі, ну, попри весь фльор оцей скандалів, ну, давайте визнаємо, що це, в принципі, зараз це була якась спланована акція. Ну, і я про що зараз хочу поговорити? От з доброго. <laughs> На диво починаємо ми цю тему з хорошого, так? От моя, ну, не знаю, медійна бульбашка, фейсбучна, так, якихось особливо гучних обурень саме щодо пана Умерова не принесла мені. Єдине, що я побачила, що йому десь хтось, якась людина закидала, згадала, що він там наприкінці 2000-х, здається, там якийсь другий, десятий рік, плюс-мінус, працював в Лайселі, а той належав Ахметову, коли Умеров там працював. От і можна вважати, що суспільство якось, ну, трошки заспокоїлося, тому що ми ж пам'ятаємо, от кожен раз, коли виникали чутки, а вони виникали не один раз, про відставку Резнікова, там обговорювалися ймовірні кандидатури, і деякі були такі, що люди за голову просто хапалися і готові були бігти на Банкову, я не знаю, колони трясти.
Ну так, Умєрова, в принципі, і в моїй бульбашці не помічено негативу. Він не був, як на мене, занадто публічним, але і от таких факапів, які б можна було зараз винести на загал, їх немає.
Тому це фігура, яка, ну, скажімо так, от і громадянському суспільству заходить, і просто громадянам, які не можуть не слідкувати за тим, що в Мінобороні відбувається. Але, знову ж таки, я не хочу, щоб ми закохувались або такі сподівання замежні ставили на конкретну персоналію. Тому що, ну, наприклад, слід або роль особистості в історії, як на мене, вона починається умовно там з президентської посади. Це президент може змінити там ситуацію в державі, тому що він приходить з командою, він може піти іншим шляхом. У нас в Україні це неодноразово було. То ми йшли в Європу, то Янукович потім на Ростов подув, але ж змінювалось. А от в конкретних міністерствах я вважаю, ну це моя суб'єктивна думка, може змінити, я так скажу обережно, команда професіоналів. І рішучість видерти, виштовхати, випалити будь-які, я не знаю, ще такі слова негативного сенсу, совок з української армії. Тому що де-де, а в Міністерстві оборони, як на мене, там десятиліттями формувалися оці от клани, оце ставлення до солдат, до майна, до його закупки, до його там ремонту і так далі, і так далі, що це треба просто, ну, скажімо так, переставляти меблі, це замало, і треба міняти саму систему. Там є вже певні зрушення, там є волонтери, але ж скільки ми б'ємося, з 2014 року, там, якщо не помиляюсь, ну десь з того періоду заходили волонтери, вони щось намагалися змінювати, співпрацювати, але ми бачимо, що система, вона дуже стійка, і у будь-якого міністра, незалежно від прізвища, може статися наступна ситуація, як у Резнікова. Тому що я вважаю, що Резніков, при всю критику, яку я сьогодні читаю стосовно нього, він все-таки зосередився на міжнародці, скажімо так, де в нього гарно виходило, а все решта він думав, що воно так само буде функціонувати, як кажуть військові.
Ну, а дивіться, пане Олеже, а з іншого боку, Рустем Умєров є, він професійний бізнес-управлінець, наскільки ми розуміємо його так, ну, бекграунд, скажімо так.
Ні, треба скрізь заходити. Так.
І одна справа налагодити, ну, дивіться, Міноборони – це ж в першу чергу, ну, теж така управлінська штука, яка має займатися, ну, постачанням до армії, так?
Да.
Не військовими справами, не політичними гаслами, не чимось і заявами чимось таким. А це саме, ну, такий завхоз, <laughs> скажімо так, українського війська.
Ну, так,
Але дивіться, і не його, ну, не скажу в компетенціях, бо я з паном Рустемом особисто не знайома поки що, принаймні.
Чи має він достатньо, по-перше, наснаги, а по-друге, просто ну, от компетенції – це найкраще слово для того, щоб, якщо ми говоримо, якщо ми не вдоволені якоюсь корупцією в Міноборони, щоб дійсно випхати її звідти.
Ну, тут потрібна політична воля не тільки міністра, це повинно бути все сприяння всій вертикалі влади, в тому числі і Верховної Ради, яка має, мабуть, не мабуть, а точно перепрошивати норми або законодавчі ініціативи вносити такі, які б спростили діяльність і розгрузили корупційну складову в міністерстві. Я, от, чесно кажучи, ну, пам'ятаю, що от, чи це було сказано, чи це так було зроблено висновок з дії нинішнього міністра поки що, що він не хотів бути завхозом. І це погано чи гарно, ну, показала ситуація. Тому я вважаю, що якщо у людини є, по-перше, досвід керування великими структурами, тобто на державному рівні, є досвід бізнесового управління процесами глобальними, то тут все, ну, якби в руках майбутнього міністра. Але знову ж таки, я наголошую, що який би він класний не був, цікаво, яку він команду з собою заводить, як йому передасть справи нинішній міністр. Тому що, наприклад, той же Рамштайн, там дуже багато напрацювань персональних, наскільки я знаю, скільки чув. Тому їх треба передати дуже коректно, щоб новий міністр не будував стосунки заново, а пішов по тому, що є позитивно. Тому що, знаєте, мені от дуже не подобається, коли, наприклад, міністерство в нинішній ситуації певними медіа, в тому числі, заведено в негативну конотацію. Міноборона – це щось погане, Міноборона – корупція. Ні, не так. Там же є й позитивні моменти, але їх в упор ніхто не бачив і продовжують не бачити. Це неправильно. А, наприклад, те, що заходить людина недотична до системи, маю на увазі системи Міноборони, я вважаю, що це плюс. Якщо вона знову ж зайде з командою, яка буде розбиратися процесами. Тому що я от нещодавно спілкувався просто з військовими колишніми і от не розумів деякі процеси, які в Мінобороні проходять. Їм зрозуміло, що там перед тим, як підписати, треба, щоб цей папер полежав 2-3 там доби, а можливо й днів до того, як підписувати. Тому так ухвалені там не писані правила. Да? Їх треба руйнувати, тому що його треба просто перевести на сервісну службу по обслуговуванню армії. Тому що там, наприклад, Залужний, він опікується тим, яка армія має воювати, а Умєров тепер має опікуватись тим, щоб у солдатів не було інших думок, ніж ефективно захищати свою батьківщину. Не там, коли це прийде, або те прийде, або скільки воно коштує. Тому у цього міністра, наприклад, у майбутнього дуже великі виклики, тому що до нього буде дуже велика увага. І в нього нема 100 днів, у нього нема 50 днів, у нього немає 10 в нинішній ситуації. Йому треба зайти, як кажуть військові, з колес, почати або її перепрошивати, або деякі структури руйнувати, віддавати в інші агенції, тому що це теж можна зробити. І мені цікаво все-таки почути команду, хто за ним зайде. Це дуже-дуже важливо.
От я, шановні слухачі, нагадаю, ми зараз говоримо із політологом і віцепрезидентом аналітичного центру «Політика» Олегом Лісним. Говоримо про актуальні події, зокрема про ротації в Міноборони. Пане Олеже, і тут ще один аспект, на який, ну, вкрай необхідно звернути увагу, тому що наступна тема в нас саме про це буде. А те, що Зеленський оголосив про призначення Умерова перед зустріччю Ердогана з Путіним, це ж можна припускати, що це, ну, це є свідомо, що є це певною частиною, ну, знаєте, я дуже люблю питання, чому зараз, так от це є певною частиною, хоча б частиною відповіді. Я тут, коли готувалася до ефіру, випадково, ну, дійсно випадково, це не той сегмент інтернету, в який я дуже часто і охоче заглядаю, це російські ЗМІ. І випадково з'ясувала, що от якісь там оглядачі, вони паном Умеровим, м'яко кажучи, занепокоєні. Я трошечки от зацитую навіть. Стаття у «Взгляд», таке є видання. Там перелічують факти з його біографії, бідкаються, що він до пана Джемілєва дуже близький, є одним із ідеологів плану деокупації Криму. А далі я от просто зацитую, щоб ви зрозуміли масштаби. Відносно молодий та маловідомий Умеров, ну, бач, для росіян маловідомий, досвідчений ворог російської територіальної цілісності, а його професійний та особливий пріоритет, так і пишуть, віджати наш Крим. Отак.
Ну, надо брать, тут сапоги надо брать, як в радянському фільмі.
Ну, в цьому сенсі так. І от про що в цій статті йдеться, чому я вирішила її згадати? Це саме тому, що в Умерові, вони кажуть, дуже зацікавлений Ердоган. І от на вашу думку, це пов'язані події, переговори Ердогана нинішні з Путіним у Сочі, і от, ну майже день в день, там, ну, по годинам менше добу можна рахувати, коли Зеленський підтвердив призначення його на посаду голови Міноборони.
Ну, ви ж знаєте, що я не прихильник конспірології, я віддаю її тим мас-медіа, які вам випадково попадають на очі. Але те, що майбутній міністр буде мати гарні стосунки з Туреччиною, це у нас теж пролітало по багатьох засобах масової інформації як позитивний момент, а також те, що він кримський татарин, і те, що в нього дуже жорстка позиція стосовно повернення Криму. Тому росіянам якраз цей варіант і, скажімо, не подобається, а те, що наші високопосадовці, скажу так обережно, іноді проводять ІПСО стосовно нашого ворога, то це вже помічено не тільки у Буданова, тому, можливо, це саме так і було.
Угу. Тепер до самої зустрічі. Зустріч важлива, тому що скільки тижнів, пане Олеже, скільки тижнів ми обговорювали, коли ж Путін приїде до Туреччини, не сталося, так? Ердоган поїхав до нього, перемовини були у Сочі. І от перед зустріччю він, коли вже прилетів, турецький президент, він сказав, рішення, яке ми приймемо щодо зерна, є дуже важливим. Тобто, дійсно, зернова угода в центрі була цих перемовин. І, врешті-решт, виявилося, що не домовилися. От що «Українська правда», припустимо, пише «Європейська правда» і підрозділ, так? Путін після переговорів заявив, що Москва не готова повертатися до Чорноморської зернової ініціативи. Для повернення Кремль вимагає виконання поставлених раніше вимог. А так, ну, взагалі, готові реанімувати зернову угоду і зробимо це відразу, щойно буде виконано всі зафіксовані домовленості. От щодо цих зафіксованих домовленостей, то окреме питання. Він має на увазі оці два пункти, про які Туреччина говорила днями щодо підключення дочки Россільгоспбанку до Свіфту і зняття санкцій європейських з агропідприємств російських, якихось тих, що добривами займаються. Чи це повний перелік, там, здається, 8 пунктів було?
Та у них там більше, вони там деякі змінювали, але ж тут треба подивитися не на перелік, чого було. Я вам скажу парадоксальну річ, я дуже боявся, що домовляться, і домовляться за наш рахунок. Тому що, наприклад, послаблення санкцій або їх призупинення я вважав би для нас катастрофічним, тому що ми б'ємося разом з усім світом за те, щоб кожен пакет був ефективніше, ніж попередній, а тут за одні перемовини фактично знівелювати саму ідею санкцій, чого й домагався Путін.
І створити небезпечний, дуже небезпечний саме прецедент, так.
Прецедент. Так, і після цього прецедент та оця пірамідка, ну, вибачте, що так неповажно ставлюся до санкцій, ну, умовно, ця пірамідка почала б рушитися. Причому вона почала рушитись би по прецедентному праву. А ви ж тут зробили, а отут ми можемо зробити, а отут. А якщо не виходить домовитись по-гарному, Путін перекриває ще щось, да? Або робить ще якийсь теракт черговий, і знов вимагає, і знов йому йдуть на поступки. І так поступово, поступово санкції просто залишаються словом. Тому те, що вони не домовились, я скоріше буду вважати позитивом, тому що те, що озвучила ООН, те, що озвучував Путін, це було б програшем, ну, це за наш рахунок би вийшло, тому що наше зерно – це наша кров, насправді, наших громадян, густо полите це зерно.
Угу.
Тому ми, якщо щось повинні вирішувати, то на вигідних нам умовах. Тим більше, що я думаю, що не дарма тиждень тому чи два, це я не готовий сказати, міністр закордонних справ Туреччини був в Україні і теж проводив достатньо потужні консультації, де ми, скоріше за все, були виставлені наші червоні лінії, що ми хочемо, що ми не хочемо. Ми більше всіх майже хочемо, щоб ця зернова угода працювала, тому що це валюта, це можливість не тільки збіжжя відправляти, а можливо і відновити і інші види транспортування. І я маю на увазі там метал, руду і так далі. Це нам теж все конче необхідно, але ж ми знаємо ціну і ми не готові за будь-яку ціну. І те, що Ердоган, коли приїхав, він же ж перед тим, або перед зустрічю, він сказав же, що за нашою зустрічю спостерігає весь світ, да? Підняв ставки максимально, психологічно тиснувши на Путіна в такий спосіб, і руку йому довго тиснув так, що Путін, бідний, не знав, що робити, або прощатися, або там показував йому на дерева, тільки щоб відпустив. Ну, такий теж прийом досить відомий, коли хтось...
Цікаво, треба буде подивитися. Якось я в роботі, в підготовці до ефіру пропустила цей момент.
А там тільки вони на порозі, Путін йому розповідав, що тут теж можна віддихати, Ердоган його взяв за руку і довго тримав, а потім відпустив, так похлопав по руці, так, мов, можеш іти, да?
Угу.
Ну, як я подивився. Це один із прийомів просто хто в домі папа, да? Скажімо так, у Путіна не вийшло бути папою, тому він залишився, по його логіці, він же любить ці казкові порівняння, він залишився бармалеєм, який проти всіх, і в нього насправді, як на мене, зернова угода – це той інструмент, яким він може показувати російському суспільству, глибинному народу, що він що-то ще рішає.
Угу.
Він виходить і каже, от мене просили, а я не согласився, хай в Африці там мільйони вмирають, да?
От такий я суровий. Тому що більше нічим похвастатись. І це в нього після ще ядерна зброя є, а є тепер це голодомор, тому що це зброя радянської Росії, там царської Росії, путінської Росії. Вони тільки вміють морити голодом, вбивати, більше вони нічого не вміють.
Традиційно для Російської Федерації і попередніх утворень державних, які були на цій території. Пане Олеже, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. На жаль, добіг кінця наш ефірний час, нам відведений, так? Щодо зернової угоди, я так думаю, що треба почекати якоїсь реакції аналітики від саме турецьких ЗМІ, щоб вони там послухали Ердогана за його повернення, бо я певна, він даватиме якісь коментарі з цього приводу, і розклали по поличках, що ж це має означати саме для Туреччини, тому що тут Анкара дуже потужний гравець, зацікавлений в роботі зернового коридору. Тож тут чекаємо вам на сьогодні. Дякуємо і гарного вечора.
Навзаєм.
Друзі, традиційно робимо в цей час всередині години невеличку паузу. Після цього я, Олена Новікова, повернуся до ефіру. І далі в нас така цікава тема буде. Будемо розбиратися, що на столичному ринку нерухомості зараз коїться, які тенденції, чи змінилося щось, як анонсували із приходом осені. Дочекайтеся.
Реклама на Громадському радіо.